Гаряча вода, переваги та ризики. Гаряча вода – стародавній ритуал, сучасна користь та приховані ризики. Вода – це основа життя, яка складає значну частину нашого організму та бере участь у незліченних процесах, від регуляції температури до транспортування поживних речовин. Ми звикли думати про воду як про щось прозору, нейтральну за температурою, але що робити, якщо я скажу, що метод їжі води може суттєво вплинути на наше здоров'я та добробут? Останніми роками все більше уваги приділяли переваги гарячої води, і це не просто модна тенденція. Протягом століть гарячі напої, такі як чай та трав'яні вливання, займали важливе місце в культурах різних народів, і це була не просто звичка, а свідомий вибір, спрямований на збереження здоров'я та гармонії. Я, як людина, яка завжди прагнув свідомого підходу до свого здоров'я та способу життя, давно звертав увагу на цю тенденцію. І, зізнаюся, особистий досвід підтверджує багато заявлених переваг. У моменти стресу та застуди, гарячий чай або просто гаряча вода з лимоном мають помітний заспокійливий і полегшуючий ефект. Але давайте розберемося, чим гаряча вода відрізняється від звичайного прохолодного та того, які науково обґрунтовані переваги та ризики пов'язані з його використанням. Чому гаряча вода може бути корисною? Спочатку, коли я почав вивчати цю тему, я відреагував на твердження про переваги гарячої води з певним ступенем скептицизму. Але, заглиблюючись у дослідження та порівнюючи їх з особистими спостереженнями, я прийшов до висновку, що в цьому і раціональне зерно. Гідратація, здоров'я. Все починається з найпростішої, гарячої води, як і будь-яка інша, допомагає підтримувати водний баланс організму. Це, у свою чергу, критично ставиться до функціонування всіх систем та органів. Потреба у воді є індивідуальною і залежить від багатьох факторів, але її не можна ігнорувати. Я помітив, що потягуючи гарячу воду протягом дня, допомагає мені залишатися більш зволоженим, ніж просто пити склянку холодної води в одній глотці. Можливо, це пов'язано з тим, що гаряча вода здається більш заспокійливою і заохочує її випити частіше. Перетравлення, запуск процесів. Дегідратація є поширеною причиною травних проблем, від запору до порушення мікробіоми кишечника. Гаряча вода, як мені здається, допомагає почати процеси травлення. Тепло сприяє кращому розчиненню речовин і полегшує їх поглинання. Я особисто помітив, що після склянки гарячої води вранці мій кишечник працює ефективніше. Солячий ефект та емоційний свердловина. Тут я можу поговорити з особливим досвідом.
У моменти стресу та тривоги гарячий напій – це не просто спосіб зігрітися, це ритуал, який допомагає заспокоїтись і переключити увагу. Тепло, як мені здається, розслабляючий вплив на нервову систему. Нещодавно я прочитав дослідження, яке підтвердило, що вживання гарячих напоїв пов'язане з більш позитивними емоційними реакціями. Це може бути пояснено тим, що тепло стимулює вироблення ендорфінів, гормонів щастя. Полегшення симптомів застуди та грипу. У дитинстві бабуся завжди дарувала мені гарячий чай з лимоном, коли я хворіла. І це справді допомогло. Гаряча вода допомагає розбавити слиз, полегшуючи дихання та зменшуючи біль у горлі. Крім того, тепло має заспокійливий вплив на запалені тканини. Поліпшення апетиту релевантно для певних ситуацій. Для тих, хто має труднощі з апетитом, гаряча вода може бути чудовим рішенням. Тепло стимулює вироблення травних ферментів і покращує кровопостачання травних органів, що сприяє кращому всмоктуванню поживних речовин. Ризики та попередження – не перестарайтеся. Незважаючи на численні переваги, використання гарячої води не без ризиків. Основне попередження – не пити воду занадто гаряче. Дослідження показують, що регулярне пиття вище 180 градусів за Фаренгейтом, 60 градусів Цельсія, може збільшити ризик розвитку перорального та стравоходу. Причина полягає в тому, що дуже гаряча вода може пошкодити клітини слизової оболонки та стимулювати їх швидкий поділ, що збільшує імовірність мутацій. Обережність з опіками. Найбільш очевидний ризик – опік. Будьте обережні, щоб не спалити рот і стравохід. Не пийте воду відразу після кип'ятіння. Індивідуальна чутливість. Деякі люди можуть бути більш чутливими до тепла, ніж інші. Якщо ви відчуваєте дискомфорт або біль, перестаньте використовувати гарячу воду. Запам'ятайте температуру. Ідеальна температура гарячої води становить близько 130-140 градусів за Фаренгейтом, 54-60 градусів Цельсія. Це досить тепло, щоб відчути позитивний ефект, але не так гаряче, щоб пошкодити слизову мембрану. Як правильно використовувати гарячу воду? Якщо ви вирішите включити у свій раціон гарячу воду, це кілька порад, які допоможуть вам отримати максимальну користь та уникнути ризиків. Почніть з помірних температур. Не пийте воду відразу після кип'ятіння.
Дайте їй трохи охолонути. Покладіть воду невеликими ковтками. Не пийте його в одній глоці. Додайте корисні інгредієнти. Додайте лимон, імбир, мед або трави, щоб надати напої додатковий смак та корисні властивості. Я часто додаю до гарячої води трохи куркуми та чорного перцю, це прекрасний спосіб підтримувати імунітет. Слухайте своє тіло. Якщо ви відчуваєте дискомфорт або біль, перестаньте використовувати гарячу воду. Не замінюйте його звичайною водою. Гаряча вода – це доповнення до звичайної дієти, а не заміни. Висновок – стародавня мудрість у сучасному контексті. Використання гарячої води – це не просто модна тенденція, а давня практика, яка може принести користь нашому здоров'ю та добре. Це допомагає підтримувати водний баланс, покращує травлення, заспокоює нервову систему і знімає симптоми застуди. Однак важливо запам'ятати ризики і бути обережним, щоб не спалити себе і не шкодити своєму здоров'ю. Зрештою, рішення про те, пити чи не пити гарячу воду, залишається з вами. Але, якщо ви вирішите спробувати, зробіть це свідомо і беручи до уваги всі фактори. І пам'ятайте, що ключовим для здоров'я є рівновага та помірність у всьому. Особисто я продовжую тягнути гарячу воду протягом дня і переконався, що це дійсно допомагає мені залишатися більш зволоженим, спокійним та здоровим. І тіо, по талю, може бути вовною.